На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 194. Промені ОД та ОФ є бісектрисами суміжних кутів АОБ та БОЦ, відповідно. Так? Давайте запишемо. Якщо ОД є бісектрисою, то тоді кут АОД дорівнює куту ДОБ. Кут АОД буде дорівнювати куту ДОБ. А кут БОФ буде дорівнювати куту ФОЦ. ФОЦ. Ми знаємо також, що кути АОД та ФОЦ відносяться як 2 до 7. Кут АОД відноситься до кута ФОЦ як 2 до 7. Потрібно знайти кути АОД та кут ФОЦ. Так, давайте використаємо всі умови, дані в задачі. По-перше, у нас є суміжні кути. Кут АОБ є суміжним до БОЦ. Що це значить? Це значить, що сума цих кутів буде дорівнювати 180 градусів. Запишемо. Кут АОБ плюс кут БОЦ дорівнює 180 градусів. Тепер кожний з цих кутів поділяється бісектрисою на дві рівні половинки. А отже, кут АОБ дорівнює двом кутам АОД. Так? Так як кут АОД та ДОБ рівні. Запишемо. Два рази кут АОД плюс, так само з кутом БОЦ, БОЦ буде дорівнювати двом кутам ФОЦ, так як дві половинки бісектриса ділить навпіл. Два рази кут ФОЦ і дорівнює 180 градусів. Винесемо 2 за дужки, маємо кут АОД плюс кут ФОЦ дорівнює 180 градусів. А отже, поділимо на 2 кут АОД плюс кут ФОЦ. Сума цих кутів буде дорівнювати 90 градусів. Так, кут АОД відноситься до ФОЦ як 2 до 7. Давайте використаємо цю умову. Як ми можемо це записати? Це пропорційність. Тобто ми можемо записати, що кут АОД буде дорівнювати 2х, де х – це якесь число пропорційне. Так? Тоді кут ФОЦ буде дорівнювати 7х. Так? Відношення АОД до ФОЦ нам дасть 2 до 7. Тобто сума 2х плюс 7х буде дорівнювати 90 градусів. А отже, 9х буде дорівнювати 90 градусів, х буде дорівнювати 10 градусів. А значить, кут АОД буде дорівнювати 20 градусів, а кут ФОЦ 7 помножене на 10 буде дорівнювати 70 градусів. Запишіть відповідь. Кут АОД дорівнює 20 градусів, а кут ФОЦ дорівнює 70 градусів.